Пан Роман питає: доброго дня, вітання, прохання промалювати вузол проходу цегляного, цегляного утепленого вентиляційного каналу через покрівлю з металочерепиці. Майстри хочуть підійти металом до цегли, а пінопластом примикатися зверху і знизу. Як правильно? Пане Романе і друзі, завжди, завжди правильно, от вже з дві тисячі тринадцятого року примикатися до утеплювача. І немає у нас ніякого іншого виходу. Мені дуже шкода, що багато кровельщиків досі займаються відвертою фігньою. У нас є Д Б Н «Теплоізоляція будівель», де чітко написано, що вентиляційні канали повинні бути утеплені, щоб не допускати конденсації вологи всередині. Любий розрив теплого контуру – це місток холоду. У вентиляційному каналі, каналі це дуже погано, тому що там йде тепле вологе повітря. І місток холоду буде призводити до конденсації вологи, насичення вентиляційного каналу вологою і потім руйнування. Або за рахунок виділених солей, або за рахунок морозу. Тому що якщо у вас не буде теплого повітря всередині каналу, то, звісно, він почне промерзати. Ну, наприклад, у вас ванна кімната, ви приймаєте душ. Це плюс двадцять п'ять градусів і сто відсотків вологість. Да? А потім ви поїхали десь там відпочивати в Єгипет на місяць. Ну, все, вологість повітря впала, температура впала, бо ви економите енергію на опалення. І в результаті канал за цей час може промерзнути взимку. А він вологий, а ви насичений вологий, він довго не протягне. Тому, звісно, норма абсолютно правильно каже, що канал треба утеплювати, щоб була краща тяга, щоб легше виводилося брудне повітря з будинку. Багато років ми, я навіть вже не пам'ятаю, друзі, коли ми останній раз <clears throat> проєктували дах з металочерепиці, кажу вам відверто. Вже багато-багато років це або цементно-піщана черепиця, керамічна, фальц, бітумка. Металочерепиця залишається в бюджетному будівництві. Але всі головні принципи, вони є і залишаються. Тому, пане Романе, так як це вузол складний, я відкрию вам е, наш проект з керамічною черепицею. Повірте мені, різниці там майже немає. В одному елементі різниці я вам її покажу. Але всі головні елементи, вони залишаються такими, як є. Так, дивимося з вами екран.
Значить, я покажу вам спочатку, значить, щоб ви розуміли, що коли ми робимо проект, в всі проекти без виключення, я знову показую всім, щоб ви це знали, мають, твою мать, Бога душу мать, ні, ось так. Значить, друзі, всі проекти, котрі ми з Галиною випускаємо, ми підписуємо і несемо відповідальність за ці проекти. Ось, щоб ви розуміли. Тобто моя дружина Галина Борисівна як головний архітектор проєкту, і я як головний інженер проєкту Терехов О В. Тому все, що я вам показую, це абсолютно відповідально. Запам'ятайте це, будь ласочка. Ми професійні будівельники, а не наймані актери, як виясняється. От до чого у нас на сьогоднішній день доходить, що наймають компанії, починають наймати акторів, котрі несуть всяку пургу, щоб розкрутити аккаунти. Так, дивимося оце от креслення. Це файл, ви бачите помітки, це мої зауваження. Тобто колектив відпрацював, звісно, працюють люди, хтось починає проявляти ініціативу, іноді ця ініціатива проходить, іноді я прошу все ж таки переробити. В даному випадку ми можемо побачити з вами ініціативу архітектора, котрий з інтернету накачав стандартні вузли, їх в інтернеті достатньо, і вставив в проект. І ви бачите, що у мене тут показано. Проход вентиляційного каналу. Не катить. Не катить. Бо ми фуфло замовникам не подаємо. Хто, хто, хто помітки поставив? Бачите, Алекс, тобто я. Не катить. Не катить. Всі ці стандартні вузлі, вони в своїй більшості або застарілі, або люди, котрі не розбираються в цьому питанні, їх викладають. Дуже багато всяких аккаунтів, котрі там називають сучасне будівництво, якісне будівництво, найкраще будівництво, і пішло-поїхало. Неважливо, як люди називають свої аккаунти. <clears throat> Оцінити якість інформації, котру вони подають, може лише професійний інженер-проєктувальник, досвідчений. І тому оцей от аркуш повністю був перероблений, і як це виглядає в нашому проєкті, коли ми це вже передали замовнику. Ось ми можемо побачити з вами то рішення, котре я вже віддав замовнику.
Значить, звертайте увагу на наступне. Додатковий елемент. Ось він. Це для того, коли тут намітає сніг, починає він танути, може бути затікання вище нашого примикання. Таке рідко, але може бути і буває. Тому е, тут обов'язково робиться додатковий фартух навколо вентиляційного каналу, котрий знаходиться на відмітці гідробар'єру. Це стандартне рішення, друзі. Далі вентиляційний прошарок, і ми бачимо з вами металочерепиця або звичайна черепиця. В цьому, в чому різниця? В даному випадку це черепиця, але якби це була металочерепиця, ми б побачили тут з вами просто трошки інший елемент. Для кераміки тут ставиться елемент м'який, такий зі свинца, він зроблений під колір черепиці, і він дуже гарно обходить всі черепінки. Звісно, що можна це використати для металочерепиці, але це дорогий елемент, тому там доволі часто використовують більш просте рішення, просто гнути металевий елемент. Значить, як він монтується? <clears throat> Значить, тут ви бачите, що стоїть елемент, котрий задає нам герметичність, і спеціальна планка. Обліцювання вентиляційного каналу, в даному випадку клінкерна плитка. Якщо у вас це декоративна штукатурка, великої різниці, друзі, нема. Ви просто формуєте оце западання утеплювачем і робите оздоблення декоративна штукатурка. Але таке западання два-три сантиметра ви обов'язково формуєте. Обов'язково. Це, друзі, пов'язано з тим, що при сильному косому дощі цей вузол треба додатково захищати, тому що оці всі герметики, які б там реклама у нас не була, все одно герметик це не дуже надійно. Там ультрафіолет, сонце і так далі. Тому герметик, котрий ховається під от таким от виступом, прослужить в десятки раз довше, тому, тому що менше ультрафіолета потрапляє в цей вузол. І ось уявляємо собі, що ми монтуємо металочерепицю. Ось ми маємо оцей от наш додатковий обклад навколо вентиляційного каналу, котрий по периметру обходить наш вентиляційний канал. Далі металочерепиця. Зверніть увагу, що гідробар'єр піднімається вище, ось аж докуди він піднімається, і закривається планкою. Якщо ми робимо металочерепицю, там використовується ось така планка. Ставиться, ось вона. Монтується вона доволі просто. Значить, наш гідробар'єр, ось він, піднімається вище, його можна зафіксувати на клейпіну. Ось тут, він монтується от сюди і прижимається нашим оцим відливом.
Далі. Для того, щоб його змонтувати, от в цьому місці болгаркою робиться надріз десь на сантиметр. Туди заходить краєчок нашого металевого, металевого обкладу, от сюди, і потім тут герметиком це герметизується. Ось так. Фіксація металу йде на кровельний шуруп з резиновим ущільнювачем в вертикальну частину. Проходить наскрізь і фіксується в канальний дюбель. Канальний дюбель, якщо ви не знаєте, виглядає ось так. Ось він. Бачите? Він спокійно закручується скрізь шпаклівку, ну, можна отвір просверлити, лідер, якби в шпаклівці, бо вона тверда, а дюбель пластиковий. Закручується і потім сюди закручується спокійно саморез. Тобто немає ніякої проблеми фіксації до утеплювача. Ви бачите, що при такому підході ми з вами фіксуємо додатково наш гідробар'єр і ставимо оцю от планку. Все. Чудово герметизується, чудово все це робиться, взагалі нема ніякої проблеми. Але ми тут з вами маємо що? Термоізоляцію. Ми захищаємо ваші вентиляційні канали від промерзання і абсолютно нормально все це монтуємо. Не забувайте, будь ласка, що якщо у вас димовий канал, то відстань від димової труби до дерев'яних конструкцій повинна бути не менше трьохсот міліметрів. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну і дивіться канал, я там розповідав, як утеплюються димові канали, відповідно. Аналогічний вузол в перпендикулярному напрямку. Бачите, блакитним показан е, обклад вентиляційного каналу. Він герметичний, повністю по периметру кліпається. Він герметичний і виглядає ось таким от чином. Зрозуміло? Тобто це додатковий захист, якщо сюди потрапляє волога, для того, щоб вона могла обійти. Так, іноді ми можемо е, знайти інше рішення, коли тут ставиться додаткова е, планка і гідробар'єр заходить от сюди вище. І оця от планка дозволяє воді обходити навколо. Тобто такі рішення теж є. Тобто це вже залежить від того, ну, яке примикання формує ваш кровельщик, спеціаліст. Але головний принцип, що додатковий фартух і оці всі відливи, котрі тут монтуються в утеплювач. Тобто ми спочатку утеплюємо вентиляційні канали, потім їх шпаклюємо, і лише до шпакльованого вже утеплення димоходу ми робимо всі ці примикання. І потім вже виконуємо оце от оздоблення. Е, сходу, да? Е, хто там плаче, що Олександр Васильович те- те- теоретик, то ми давайте закриємо їм рти. Да? І подивимось один з наших об'єктів, наприклад.
Так, стоп. Да йо-моє, що, що ж таке? <clears throat> Просто папок багато, друзі, тому вибачайте. Так, дивимося, <clears throat> як це виглядає на об'єкті, на даху. Значить, це проєкт, котрий ми самі робили, і також виконували всі-всі роботи по цьому проєкту. Я думаю, що це та папка, чи це не та папка. Боже мой. Вибачте, друзі, тому що, ну, я ж кажу, папок багато. Ні, напевно, ми... Ну да, ми, ми дах на рік раніше робили, здається. Значить, це у нас, от ви можете побачити зараз на фото. Ось іде, бачите, піноскло, це димохід тут у нас, іде піноскло, утеплення оксидований пінополістирол, шпаклівка. Ми підготувалися під примикання, і самого примикання ще немає, але вже утеплення виконано. Значить, у нас по нормативам треба більше товщина утеплення, але так як це вже питання естетики, я в наш проект закладаю вище даху сто міліметрів утеплення, нижче, тобто в зоні е, горища ми утеплюємо двісті міліметрів утеплювача ставимо, а вже над дахом сто міліметрів утеплення. Отак от виглядає підготовка під примикання. Зрозуміло? Звісно, що, друзі, цю підготовку робимо ми самостійно. Ось ви бачите, да? Зверніть увагу, що утеплювач щільно примикає до кладки. Бачите, да? Я казав багато разів, пустоти не допускаються. Тобто я просто відкриваю рандомне фото, і ви можете бачити, от іде відмітка по дереву. Ну, це шнурки натягнуті, щоб дах вивести. Є, да? Ось вентиляційні канали в зоні горища. Бачите, вони утеплені, мають такий доволі великий розмір, і зверніть увагу на відстань від вентиляційного каналу до дерев'яних конструкцій. Всі відстані вони витримуються, тому що це питання пожежі. Тобто всі вентиляційні канали вони утеплені.
Так, дякую, друзі, за ваші питання. Я сподіваюся, що лайки ви поставите, коментарі обов'язково під цим відео, відео напишете, не забудете порадити цей канал і це відео. І ми йдемо з вами далі за наступним питаннячком.